Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні я отримав довгоочікувану і таку бажану посилочку від мого підписника. Буквально хвилин п'ять тому я приїхав з нової пошти, де я її отримав. Вона приїхала сьогодні годину тому. Я поки зібрався, поки доїхав, ну не про це. Буду з вами її відкривати і вже дивитись, що там, як там, і показувати. І так, взяв ножниці, взяв лезо, будемо обережно відкривати. Щось я дуже хвилююся. Посилка преодоліла, боже, не, не треба порахувати, напевно, тисячу кілометрів, поки вона до мене доїхала. Ну я вже, якщо хтось дивився моє відео, знаєте, як я хотів маранів. Але в мене все з ним ще ніяк не склалося, не складалося. І тут я натрапив на свого підписника. Дуже доречно. В якого, казалось, є марани і ще деякі цікаві породи. Так. У нас тут. Ага, як у нас тут запаковано. Я відкриваю при вас. І так, е, я відкрию збоку, щоб, ну, щоб не витягати, щоб, не дай Бог, нічого не трісло, розріжу коробку. Десь різак дівся, <laughs> знайшов тільки лезо. Ти вже не хочу йти шукати, а хочу вже відкривати. Так. Так, так, так. Ну, запаковано все достатньо, я б сказав, дуже добре. Так, все. Холодні. Ну, все ж таки дорога, і у нас плюс ще щось похолодало. Так, боюсь чіпати, боже, там щось склеєні. Боюсь їх відкрити. Так. Давайте. Якщо ви побачите, тут підписано.
Так, треба обережно дуже. І тут підписано. Так. І. Так, і. І тут. Якщо ви бачите, мої омріяні інкубаційні яйця. Ну, тут всі омріяні. Тут всі настільки я їх хотів. Так, а це що? А тут. А, а тут невеличкий бонус. До речі, бонус — це такий е, приємний комплімент, який продавці роблять своїм покупцям. Е, це говориться про те, що якщо неоплід, або як при дорозі, якщо дуже там буде яйце пошкоджене, е, тріскане і все інше. Ми зараз все це подивимося. Але це така практика є, ну, я б, я б сказав, майже ніде її нема. Е, В Німеччині знаю точно, що коли купляють інкубаційні яйця, ну там вже ж це теж, теж розвинена тема, то там взагалі не дають навіть ніякого м, гарантії ні на оплоду, а про бонуси то це вже взагалі з роду фантастики. Тому це в нас такий собі дуже великий плюс, дуже великий такий комплімент, я б сказав, від продавців. І трошки покупці вже цим збаловані. Дивіться, як добре спаковано. І підкладена була картонка, і утеплювач, і пупирчата пленка. Ну, от що знає, значить, людина е, переживає за своє діло і дбає. Так, я це вже заберу. І викладу сюди яйці. Так, відкриємо спочатку віандотів. Подивимося, чи в нас все ціле. Я, до речі, зразу налякався е, на новій пошті, е, бо, бо е, це, увага крихке, було тут надірване. Я вже думаю, ну все. Напевно, десь е, трясли, побили, щось там вже витікало, і вже її вскрили, вже, напевно, викидали там ті яйці, вже, ну все, думаю, нічого доброго не буде, бо в мене колись така була історія з новою поштою. Відправляв е, харчі, продукти е, родичам своїм. Е, там була і закрутка, і, ну, все таке їстівне, бо вони тимчасово переміщені особи. Е, і я спакував, добре все перемотав, кругом понаписував, обережно крихке, обережно крихке, обережно крихке, все перемотав, ну, кругом все підклав, все переклав. Е, Приїжджають, і скидає мені фото, і подяки, дякую, тобі дуже велике, і якась коробка.
А я щось дивлюся, якусь, ну, кучка чи мала, чи я, ну, я, мені щось воно не зайшло. І е, кажу, а в якій коробці воно приїхало? Показую, а коробка з нової пошти. В два рази більше, ніж ту, що я відправляв. Я кажу, як воно все там добре приїхало? Да, все добре. Кажу, покажи, ну, скинь мені, що, що іменно приїхало. Ну, вона мені скидає. А там е, із-за крутки нема трьох банок. Воно, напевно, так е, кидали тую коробку, що все там побилось, вони її вскрили, бо була на коробці наліпка е, перепакована. Я ж думаю, що, що так. Так що розбили там помідори, розбили і ще щось розбили. Якщо ви дивились м, блогера е, Андрій Новіков, то того року він закатував помідори. І я, я, я того року теж по його рецепту робив помідори. І я ось і відправив, в мене було декілька баночок, я відправив одну з них. І вона саме розбилась. Я кажу, я ще її не пробував, що то за помідори. Ну, зараз вже попробував. А тоді. Так, відкриваю Виандот. І будемо дивитись, що тут і як тут. О, дивіться, як, як добре запаковано. Кожне яєчко ще перепаковане. Ого, а яйці такі лідяні. Ну, не ледяні. Зимні. Так, ну, ціленьке. Боже, кожне яєчко перематане. Це наскільки людина дбає про своїх курочок, про ці яйці, про свою працю. До речі, це дуже добре пакування. Ну, вже потім подивимося, <laughs> як вийде на це життя. Ви ж розумієте, що опліт – це так, така собі лотерея, що або опліт, або не опліт, або дорогу все там перетрушене, або кугут не справляється, або там перемерзло. Ну, все це життя, це все може бути. Це... Ого, це яке велике, таке довге, гарні яйці. Так. Почав з віандотів. Я вам скажу так, я заказав, ну давайте я скажу, що я заказав. Я заказав десять яєць віандотів, десять яєць амераукана і двадцять інкубаційних яєць маранів. Марана. Чи маранс. Це хто вже як називає. В оригіналі, здається, маранс. З С на кінці, бо це французька порода. Так. Ось як гарно.
Так, головне, що зараз мені нічого тут не, не самому вже не робити. То вони робили таку дальню дорогу, всю Україну приїхали. Зараз, щоб я ще тут, головне, щоб не нашкодив. Так. Е, закладати яйці після дороги зразу не можна, ні в якому разі. Е, обов'язково потрібно їх залишити мінімум на добу, щоб вони відстоялись, щоб вони, так би мовити, віддихнули з дороги. Ви ж з дороги віддихаєте, от і яйцям треба віддихнути. На Віандоті всі ціленькі. Краса ж. І великі такі. Дуже гарно так. Ой. Це тут десь тут щось є. Шморгало, чи що? Да. Так, це віандоти. Так, це у нас Амераукан. Ой. А зараз будемо дивитись на красоту. Е, мені, до речі, е, продавець дуже відповідальний. Е, постійно, е, ну як постійно, е, перед відправкою мені була відправлена фотографія з яйцями, які мені будуть їхати. Е, я коли подивився на фотографії на, на Амераукана, то ну, це було кохання з першого погляду, я не знаю. Це... Дивіться. Ой, у мене тут це і працює. Дивіться, якого кольору яєчко. Камера не, не передає добре. Воно таке небесно-голубого кольору. Дуже таке, ну, яке гарне. Давайте з, з, порівняю з Віандотом. От тако. Тако буде видніше, бачите? Воно не біле, воно таке о, дуже гарне. Так, красота. Так, і про що це? Яйці повинні мінімум добу відстояти, щоб воно там все віддихнуло, щоб все, так би мовити, встало на свої місця в тому яйці, щоб інкубація пройшла добре. Тому що якщо ви зразу, от ви отримали, вони здорові. По крайній мірі, в мене зараз вони прохладні. Це не кімнатна, не кімнатна температура, їх ж треба трошки, щоб вони освоїлись. Після дороги вони повинні віддихнути. Тому що якщо ви їх покладете зразу і зразу почне йти розвиток, там буде все нога на голові, голова на, на руці, ну, нічого, нічого путнього з цього не вийде. Чийсь волосок.
Так. Це, це називається я е, головне, головну страву залишив на, на десерт. Це, до речі, почав щось так само собою відкриватись. Я не, не вирішив, що буду відкривати то, то. Це чомусь. Спочатку віандотів, потім Амераукана. Вже маранчики будуть на кінець. І, до речі, подивимося, що там за бонус. Я знаю, що, ну, як знаю, чув в групах, ну, і зазвичай пишуть в об'явах, що завжди є бонус. На десять яєць кладуть два яйця бонусних. Якщо яйці, тим паче, не дешеві, кладуть два яйця бонусних, тому що, ну, на, на всякий випадок, на те, що поб'ється, на неопліт і все, що може бути. Так би мовити, двадцять відсотків від замовлення йде в бонусний рахунок. Але я ж не знаю. Ми це не обговорювали. Я, ну, мені сказали, що буде бонус. А що бонусом, я не знаю. Ви ж самі розумієте, як це, яка це хвилююча мить. <laughs> Так. Відкриваємо. Якщо вам дуже довго я цього базякаю, хочете побачити ітоговий результат, то можете собі ускорити це відео. Зверху там є три кнопочки, мені здається. Можете собі там зробити незвичайну як там, швидкість відтворювання, а один і два, один і п'ять. Я деяких блогерів взагалі дивлюсь по, зі скоростю два нуль. Тому що я не дуже люблю, коли все розтягується. Ну, це я так, це я про себе. Так, яєчка ніби всі цілі. Я, до речі, відкриваю, а я не, і не, і не обдивляюся, чи вони цілі. Зараз скоренько передивлюсь. Дуже тяжко спілкуватися з іншими людьми. Е, все одно завжди чекаєш якогось підвоху, що щось не так, щось тебе зараз обманють, ну ще щось. Е, тому що, ну, стільки в житті е, попадались нехороші люди, що, ну, все може бути. І ти вже не довіряєш, ну, нікому. До тебе ніби е- відносяться, говорять з повагою, з, на ви, е- питають. Ну. А ти думаєш, ну, ну десь зараз буде якесь Чи обманють, чи підставлять, чи просто щось зроблять якусь каку-бяку. І людям тяжко довіряти, але потрібно. Бо все ж таки, я вважаю, добрих людей повинно бути більше. Так, буває часто, що зустрічаються редиски. Ви самі розумієте. Так, ми відкриваємо маранчиків. Боже, хвилююся, аж руки трусяться аж. Ой, яке воно гарне. Дивіться, яке воно гарне. Мене попередили, що вони не дуже зараз темні, тому що курочки несуться кожен день. Що це не дев'ятки, як багато хто хоче, щоб несли такі аж чорні ті яйці. Але в мене була маленька мрія. Я хочу маранів. Я хочу на Великодень вже яйці не фарбувати. У мене є ось будуть голубенькі, вже ніби в лукові шелусі вже пофарбовані. Ой, це з цяточками, це яке гарне. Краса. Ой, це таке якесь тяжеленьке прям. Прям взяв в руку відчути. Що тут грам вісімдесят. Може й більше. Ага, таке ох, ох, це яєчко. Ну, це теж гарні, це таке прям, і це важке. Ви знаєте, все складається так, як повинно складатися. Я вже цей раз не казав, що мені треба там на таку, на таку дату, не на таку дату, срочно, не срочно. Я просто сказав, чи можна вас замовити. Бо хотілося замовити в перевіреної людини, щоб, ну як перевіреною. Я людину знаю лише по своїх коментарях на своєму каналі. І все. Знайшов на O L X обяви, ну, бо, бо знав, як шукати. І списався. І не могли би ви. Я, я вже по знайомству вже замовляв. Якщо ви дивились, в мене є ролик «Зіпсована інкубація». Більше я через знайомих не хочу так робити, бо це не хватить ніяких ні нервів. Плануєш, плануєш, чотири місяці плануєш ту інкубацію, а потім одна порядна людина, яка виявляється непорядна і не розуміє, що це вона непорядна.
Коли каже, що вам потрібен на такий день плюс-мінус тиждень, щоб в будь-який день із двох тижнів, на протязі двох тижнів, щоб вам відправили інкубаційні яйці, а вам кажуть, що, на жаль, ні. Бо ми понабирали триста замовлень, і якраз вами ми вирішили е, як, пожертвувати вашим замовленням. Ну і що, що ви місяць назад його робили, і два місяці назад питали, чи можна про замовлення, і все розпитували і узнавали. Ну. Так, не будемо про хороше, що дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. О. Спокійно. Я хочу сказати, що все дуже вовремя. Я сказав, коли, коли мені, не на коли мені спитав, чи ну, можете мені, хочу вас зробити замовлення. Все-таки вирішив, що хочу, ну от хочеться. А вдруг я завтра вже життя закінчиться, я <laughs> навіть не буде маранів, яких я дуже хотів побачити, хочеться скуштувати. Я б зараз би не скуштував, ну я не буду вже ризикувати, яйці не дешеві, хочу вже виростити маленьке пухнасте щастячко. І, і я знов таки відвлікаюся. І все ж таки все робиться так, як треба. Я спитав, чи можна вас замовити? Так, можна. Кажу, хочу маранів. Бачивши в об'яві, що є, що є віандоти, думаю, я не дуже... Як, я не сказав, що вони мені дуже подобаються, бо якось по отзивах, отзиви дуже різні, що це м'ясо-яєчна порода, і вони такі... Е, вони гарні, але золоті віандоти, наприклад, по картинці, мені подобались більше, як там біле золото, чи ну якось такого воно називалося. А це біле срібло, чи сріблястий. Ну, вибачте, я не дуже знаток віандотів. Бачив по картинці. Я вибираю, мені подобається обирати по картинці. <laughs> І, і так, і двадцять маранів, десять віандотів і десять амерауканів. Будь ласка. Мені сказали, добре, можна, але може ви, ну, на ви. Мені подобається, коли ми общаються на ви, а не цього, цього панібратства, коли починається да ти, да ти, да ти, чо ти, чо ти. І, от, і ось це, що це за... Мені хочеться зразу перервати всю розмову і все. І на цьому скінчити. Кажуть, можете замовити яйці, але американо пошукайте в іншому місці. Я вже, чесно кажучи, зразу трошки підрозстроївся, тому що вже ж дивишся, ти фотографії вже ж дивишся, і вже собі малюєш картинку вже тих, тих курчаток і все інше, вже яйці, і то все, получаєш вже. Ну, і так, як може бути. Кажу, а чому? Тому що вони дуже, як, рідко несуться.
Маранів і віандотів можу назбирати, ну, скоро, а віандотів, ой, а амераукани два яйці в день, це в кращому випадку, а деколи через день одне яйце, ну, що треба, о, це яке важке, ох, ух, важкеньке. Треба чекати. Я кажу, ну, якщо можна, ви мені зберіть замовлення, а амераукана вже скільки буде на той час. Стільки мені вийшли, буде чотири, ну, вже, ну, що я зроблю? Ну, таке життя, значить, так, так мені пощастило, значить, так має бути. Буде п'ять, взагалі буде чудово. Ну, якщо не буде вже десять, як я хотів. Амерауканів то точно бонусів ніяких не буде. <laughs> Тут і написано Виандот і Маран, невеличкий бонус, бо амерауканів вже всі, вже все замовлення було зібране і чекали, коли е, і було лише вісім амераукан. І в той самий день е, мені пишуть, вже замовлення зібране, чекаєш, нині ще повинно бути два яйці. Е, і мій підписник вже пішов одну курку силу загнав в курник. Вже було щось там чи п'ять годин вечора, каже, ніяк не хоче нестись. А друга якраз приніс одне яйце. Каже, а та ще, мабуть, лазила. Ну, і потім каже, все, замовлення зібрано, завтра вам відправлю. Я кажу, ну ти чудово, а чого ж ні, чудово. І курочки знесли за пару днів, якраз, ну, все склалося. Розумієте, що все склалося. Ще подивимося вже, що як буде оплот і як все буде інше, але, ну, все склалося добре. В плані того, що от я, от я хотів таке замовлення отримати, я його отримав. Так, і подивимося, що у нас тут. Невеличкий бонус. У нас тут шість яєчок. Бачите, шість яєчок. Це вже на, на случай неоплода, неопліда. І на дорогу щось розбилося, щось. Ну, що, що все може бути. Так, це у нас яєчко маранчика. О, я хотів маранів і маю маранчиків. Холодні яйці. М. Це ж якраз сніга десь були чи ні. Ще одне маранчика. О, мені щось кажеться, напевно, три марана і три віандоти. Ну, зараз подивимося, я, я ж не знаю. Але це дуже приємний бонус. За ці яйці я не оплачував нічого. А це білий маран. Ні, шуткую, це віандот. В. Я, до речі, так само е, яйці підписував В на, на того року на інкубації, коли в мене були венгерські яйці. У мене зверху було В. До речі, почерк похожим, я так само пишу В.
Оце Виандот. А це звідси треба було по порядку йти. Напевно, з одної сторони віандоти, а з другої сторони маран. А ні, це вон маранчик. А маранчики такі гарні, такі і в цяточку, і рівномірні. Ну, краса. У мене якраз ж є курчатка маранів. Старші. То в мене вийде, якщо дасть Бог і все складеться, і в мене вилупиться з цих яєць марани, ну і всі інші, віандоти, американи, то в мене буде е, як різнокровні. Вони точно не пов'язані друг, друг з другом. Ось таке в мене замовлення. Ну, ну краса, скажіть. Е, хочу сказати дуже велике, велика подяка. Сказав мені, дякувати не можна за живе створіння. Хочу виразити велику подяку ем, моєму підписнику за оперативність, за відповідальність. Ну, ми вже подивимося, як там вже все складеться в інкубації. Зараз ці яйця будуть постояти добу. Е, зараз у нас десь вечір, вже вечір. Я буду закладати інкубатор завтра ввечері, значить. Вони якраз віддихнуть, прогріються, ну, так би мовити, все буде так, як запотрібно, так, як має бути. Заказав сорок яєць, шість яєць мені дали бонусами. Ну, це чудово. Дуже дякую. І так, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.